Из года в год, из века в век Передается истина Услышит каждый человек Христос воскрес воистину Христос воскрес! Святая Пасха! Ликуй душа и веселись! Из плена этой грешной жизни Вслед за Спасителем стремись! Христос воскрес! И мир вновь ожил! Адама Ветхого не стало. Господь отверст нам двери рая. Ну где ты смерть? Где твое жало? Христос воскрес! Святая Пасха! Играет солнце в небесах. Для нас воскрес Он снова. Люди, чтобы Его славить в чудесах. Христос воскрес! Святая Пасха! Звон колокольный все сильней, Летит душа к тебе, Спаситель, Со стаей белых голубей. Сейчас полночный спас наш воскрес, Верным чадом жизнь даровал. Свет принес собою с небес, Смертью Господь смерть попрал. Светлый ангел-вестник зари, камень гробный в миг отвалил, и воскрес Господь Бог любви, смерти Он смерть победил, жизнь нам грешным подарил. Христос воскрес из мертвых. Смерть... Бог живот, дорогой. Христос воскрес из мертвых, Смертью смерть поправ, Несущий Бог гробе живот, дорогой. Солнце нам зашло над землей, Это наш спаситель воскрес, И Господь десницы благой нам открыл врата в мир небес, указал прямой царство путь, к небу высь от грешной земли, нам нельзя с дороги свернуть, только к свету нам нужно идти, чтобы души грешные спасти. Христос воскресе из мертвых Смертью смерть поправ, сущим во гробе живот дарова, Христос воскресе и смерть. That's what I said. we Твоего, Христос воскресы. Господу, помолимся. Душі. Господи, помилуй. Анца, заклады твои лес и преобразуя на кресте. Закланного воле нас деланцем землющего всего мира грехи. возлюбленного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ти ныне смиренно молим Тя, присли на си и благослови о святи Его, и пойми раби Твою славу, и воспоминание славного воскресения Твоего жди, Сына Твоя, Господа нашего Иисуса Христа, им же от вечной работы вражи, от давных адов и нерушимый уз разрешения, свободу и праведные умы, чем спасительный день Пасхи, сие приносим нас, Жи сідо приносящий біто колобзаючи, і от нікого вкушающий, Твоєму небесному благослови нас Твої Сілоджени, здраві і всім подаває, Ті, Боїсій істочні благословенні і цібами податі, тебе славу посилаю, встачайному Отцу, святин родим Твоїм сином, при благим, животворящим Твоїм духом, нині присной во віки, віком. Господу помолимся! Господи помилуй! Тис, Господи Ісусе Христе Боже наш, напрашно м'ясо і освятию, якоже освятилися овна, якоже Тебе приведи верні, Авраам і його же Тебе авель по всіплодії принеси. Подобний тіця опитаного і коже ти повірили сінові Твоєму заблудшему, і паки в Тебе, Возвратившемуся, та да якось той сподобися твоїй благості насладитися, сіце і ми. Насладимся освящено тебе і благословених піщу всім нам. Ти боїшся істинний піщі І благих Тебе славу села, з беззначальним Твоїм Отцем, присвятим, благим, животворящим Твоїм духом, нині мік і приснуло, Вікіміхом. Ah, і І голений Твоїй благості, бо як Твоя держава і Твоє є царство. І сина, і слави, Отця, і Сина, і Амінь. Боже Спасителю наш, прищечиво і Рихо, при Іссії пророці, і в води, солю, і сили, і до Господи Сонцею і приложи вже та радування. Ібо, і бо є Бог, наш безлади восила, йому цю силу, Святому Духу, нині прийшли, до віки віхо. О, Я що я не знаю. Я не І сестре праздником вас, усіх, здоров'я, миру, благополуччя. Знаєте, Христос прийшов на землю без болячок, сповнений сил, без єдиної рани, без єдиної нужди, не потребував нам ніякої помощі, не потребував нас ніякої підтримки. Але чоловік наскільки оздобився, що востав. І наносить рану, приносить йому страдання, приносить йому болість, приносить йому уніження, приносить йому бог за народ. Тому ми сьогодні, дорогі мої, радуємось, веселимося, бо Господь іселяє все, що не можна чоловіку, можна Богу. Сьогодні терпеть земля, трепеще небеса. Ангели поспівають ту радісну піснь, що Христос воскрес, і ми воспіваємо ту песню, щоб вона не умовкала, а і неслась до покоління о покоління до того часу, поки грішна Господь прийде на землю. Поки ми будемо співати і величати, доки Господь буде з нами, доки Господь буде нас ще терпіти тут грішням на землі. Хоч ми согрішаємо, хоч ми прибігаємо, але Господь приймає все одно, кожного в свої об'яття. Тому любові вам, миру, злагоди, і хай Господь кріпить вас усіх, і зціляє всі наші недуги, болесть нашу найбільшу духовну, де ранить і не зціляється, де кровоточить і не хоче зупинитися, де. Стремимось ми, але дивіться не хоче і зійти. Тому рік від року ми на Пасху ізганяємо, ми очищаємося, а він обійде мир і повертається на прежнє місто, бо воно не зайнято нічим і не тільки сам уходить, а й ще веде за собою ліговлю. Тобто щоб надалі була ваша душа зайнята Богом Христом. І Спасителю Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воїсь на Воскрес! Воїсь на Воскрес! Воїсь на Воскресі Христос! Справжником, будьте здорові! У у нас